Тамара була знаною господинею на все село. Ще б пак, вона он як господарює, звела не один, а цілих два будинки. І не доми, а палаци справжні вийшли. Жінка дуже старалася, бо любила, щоб у неї все якнайкраще було. Один будинок вона звела для себе з чоловіком, а інший для їхнього сина, який якраз надумав одружуватися. У Тамари все йшло за планом. Вона вийшла заміж 20 років. Михайло хоч і не був достатньо багатим, але мав золоті руки, роботи не боявся, тож Тамара вирішила, що з таким чоловіком вони швидко розбагатіють. Батько дівчини їздив на заробітки, мав бригаду чоловіків, які виконували будівельні роботи. За проханням доньки він і зятя взяв свого на роботу. Михайло почав їздити на заробітки, а Тамара за гроші чоловіка почала будуватися. Для неї було важливо, щоб будинок не просто був, а щоб був найкращий. За 7 років у них на подвір'ї вже красувався великий двоповерховий будинок. Тамара його обставила наймоднішими меблями і раділа, що в окрузі немає йому рівних. Коли сину виповнилося 10 років, Михайло сказав, що не хоче вже їздити, хоче дома побути, бо син виріс, а він навіть не помітив коли. Та що це за життя, коли він там, а вона тут? Та Тамара і чути нічого не хотіла, адже вже звикла до того, що гроші вдома завжди є. Сама ж вона ніде не працювала, бо говорила, що комусь треба і за будовою слідкувати. Переконала Тамара чоловіка, що він спочатку нехай їде ще на кілька років, щоб сину на майбутнє щось заробити, а потім вже і відпочити можна буде. Не хотів Михайло вже нікуди їхати, бо остогидли йому так ті заробітки, що словами не передати. Він і сімейного тепла той не відчув, бо вдома був раз на рік, на свята. А Тамарі все було мало. Вона вирішила, що і сину такий же будинок треба збудувати, щоб коли він одружиться, відразу мав своє гніздечко. Михайло з часом звикся до своєї ролі – заробляти гроші. Якщо чесно, то йому вже й додому перехотілося. А навіщо, якщо дружині і сину його гроші потрібні більше, ніж він сам? Кілька років тому на саме Різдво Михайло додому не приїхав, а зателефонував дружині і чесно зізнався, що у нього є інша жінка, і що він приїде додому лише для того, щоб оформити розлучення. «Михайле, опам'ятайся, а як же наш дім?» – стала плакатись Тамара. «А як я?» «А що ти? Ти, Тамарочко, отримала все, що хотіла. Будинок я залишаю тобі, бо Ліді нічого не треба, вона мене просто так любить», – спокійно відповів Михайло. «Синку, може, хоч ти щось скажи батькові?» – стала просити Тамара допомогу їхнього дорослого сина. «Мамо, я б на місці батька давно б так зробив. Ти сама в усьому винна», – відповів син.
Залишилась Тамара сама при своїх інтересах. Два будинки величезних звела, а жити в них нема кому, бо син з нареченою в столицю поїхали. І навряд чи коли додому повернуться. А Михайло нарешті став щасливий, бо відчув сімейне тепло, турботу від дружини і зрозумів, що його можна любити просто так, а не лише через гроші. Тамара весь час була впевнена, що у неї в житті все йде за планом, що ось ще трошки і щастя прийде. Та не в тому вона вбачала щастя. Недарма ж кажуть, що щастя за ніякі гроші не купиш.